Оренда двохкімнатної квартири з індивідуальним газовим опаленням на Вишенці, проспект Юності. Квартира чешського планування, простора вітальня з виходом на балкон. Балкон виходять вікна у двір. Давайте подивимося. Ось такий у нас двір. Будинок розташований не над дорогою і в той же час неподалік зупинки громадського транспорту, садочки, школи, супермаркети, ТРЦ Магігранд, Смол і все, що душа забажає. Давайте перейдемо, подивимося далі по квартирі. Кухня у нас простора, має всю необхідну техніку, холодильник, плиту, духову шафу, мультиварку і навіть посуд. Тепер перейдемо, подивимося, санвузол у нас роздільний. Це у нас ванна, є пральна машина для того, щоб ви прали одяг і туалет. Давайте подивимось на туалет. Тепер перейдемо до іншої кімнати, в якій також є вихід на балкон. Тут балкон навіть просторіший. В квартирі також ще залишається телевізор, пилосос, праска. Все необхідне для комфортного вашого проживання. Запрошую вас на перегляд цієї квартири. Ціна 14 тисяч гривень в місяць плюс комунальні платежі.